Головний прокурор Харківщини звільнився. Мова йде про начальника Харківської обласної прокуратури Олександра Фільчакова. Про це повідомили в офісі Генерального прокурора. Відомо, що заяви про звільнення з посад написали 5 керівників обласних прокуратур та начальник однієї зі спеціалізованих прокуратур у сфері оборони. Це керівники Черкаської, Харківської, Тернопільської, Рівненської та Запорізької обласних прокуратур, а також спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Південного регіону. Всі ці люди мали підвищені пенсії за вислугою років, які були призначені рішенням суду. Крім того, в офісі генпрокурора розповіли, в Раді прокурорів підтримали внесення змін до закону України про прокуратуру, про неможливість для прокурорів отримання пенсій паралельно із зарплатою. Відповідно до цих пропозицій, пенсії за вислугою років прокурорам платитимуть тільки після того, як вони звільняться з роботи. Точніше кажучи, прокурор може отримувати або зарплату, або пенсію, коли вже звільниться. Наразі посаду начальника облпрокуратури тимчасово посів перший заступник Фільчакова Володимир Лимар. Історія з пенсіями прокурорів виникла не просто так. Днями журналісти оприлюднили інформацію про те, що на Хмельниччині близько півсотні прокурорів під керівництвом головного прокурора області Олексія Олійника оформили собі інвалідність другої групи за допомогою вже екс-керівниці Хмельницького МСЕК Тетяни Крупи. Відповідно, всі вони одержували пенсії за інвалідністю. Після розголошування цих даних у ЗМІ в облпрокуратурі Хмельниччини та інших органах прокуратури вирішили провести службове розслідування. Черга також дійшла і до Харківської обласної прокуратури. З'ясувалося, що її керівництво одержувало пенсійні виплати не за інвалідністю, а за вислугою років. При цьому отримувало і зарплати. Згідно з офіційними даними, за минулий рік Олександр Фільчаков мав 823 тисячі гривень пенсії. Згідно із розслідуванням, пенсію у розмірі 90% він почав одержувати на підставах рішення суду ще у 2020 році. Подібні звернення прокурорів до суду є дуже розповсюдженим явищем. Тимчасово виконуючий обов'язки прокурора Володимир Лимар також отримав за минулий рік пенсію за вислугою років. Сума становить більше 714 тисяч гривень. Ардна Скела, Девід Хурма для Sandra Простір.